Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І вкотре, друзі, у нас поповнення хороший, надійний та ще до того всього економний автомобіль для вас. NISSAN QASHQAI 2015 року випуску. Автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у 195 тисяч кілометрів. Жодного, жодного, друзі, підфарбування чи підлакування по цій автівці. І пізніше ми пройдемо цей автомобіль професійним прибором. І я вам все, друзі, покажу. Покажу стан лакофарбового покриття даного автомобіля. Що ж під капотом? А під капотом хороший, надійний та ще до того всього економний двигун K9K. І економність його становить 5 літрів на 100 кілометрів. Не кожен, друзі, не кожен автомобіль може вас порадувати такою витратою палива. Потужність даного двигуна становить 81 кВт, і цього цілком вам буде вистачати для спокійної їзди. Автомобіль на механічній шестиступеневій коробці передач. І хтось зараз собі скаже або ж напише коментар, що механіка не актуальна, але ні, механіка є завжди актуальною, так як багато-багато людей зараз запитують за ньому. Автомобіль передньопривідний, і цього вам також буде вистачати з головою. Основну інформацію щодо автомобіля я вам розказав, а зараз ми будемо переходити до візуального огляду автівки, але перед цим я вам нагадую про наші Telegram та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Переходьте туди, друзі, і побачите всі автівки, які є у нас в наявності. Оглянути собі фотографії за фотографією, оглянути собі опис та вартості автівок. І також, друзі, не пропустите автомобіль своєї мрії. Ну що ж, переходимо до візуального огляду. Як завжди, візуальний огляд автомобіля ми розпочинаємо з передньої частини. Передня частина автомобіля досить сучасно виглядає навіть на теперішній час, хоча цей автомобіль був випущений у 2015 році. Далі оптика на черзі. Оптика без пошкоджень, без тріщин та запотівань. Звісно ж, вона є лінзованою, галогенки та є LED-елементи. Також присутні омивачі фар, аби за негоди ви могли собі збільшити видимість. Понизу автомобіля присутні противотуманні фари, звісно ж, є передні парктроніки, а також у цій автівці встановлена своєрідна електронне вебасто, яке підключається через розетку, і перед використанням автомобіля ви можете прогріти двигун, прогріти мастило та антифриз. І цілком автомобіль буде підготовлений до їзди. І це збільшить його термін експлуатації автівки набагато-набагато довше прослужить вам цей автомобіль. Переходимо далі. Показую вам диски автівки. Ось такі диски, стоїть літня гума 17-го розміром. На черзі лобове скло. Теж дефектів, звісно ж, ніяких немає. Надаю вам зразу VIN-код автомобіля. Можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах, будь-де. Зараз такого є достатньо. Також поверху присутні датчики дощу та світла. Також у автомобілі є утримання в полосі, читання дорожніх знаків та багато інших асистентів. Обійдемо зараз і праву частину автомобіля, хоча з моєї це зараз ліва. Оглядаємо собі дзеркала заднього виду. Ось такі дзеркала заднього виду з елементом поворотника, звісно ж, пошкоджень ніяких немає, тому що у нас лише хороші, хороші автівки для вас. Задня частина автомобіля також виглядає досить сучасно, красиво. По задній оптиці немає ніяких питань, у прекрасному стані задня оптика. Емблемка Qashqai присутня та ще одна емблемка є. Задні парктроніки, звісно ж, нікуди не ділись, вони на місці. Цілком досить і досить гарно виглядає автомобіль. Ще такий класний оливковий колір автомобіля. Стильно, стильно. Раніше у нас також був такий автомобіль, досить і досить швидко продався у такому кольорі. Оглянули ми автомобіль вже зі всіх сторін. Зараз ми будемо переходити у середину, оглядати, яка ситуація там. Всередині теж все прекрасно. Зверніть увагу на дверки. Не пошкоджені, немає ніяких затертостей, немає ніяких подряпин. Повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, також електрорегулювання дзеркала заднього виду, а також кнопочка автоскладання дзеркал заднього виду. На черзі сидіння з тканини з боковою підтримкою, комфортні, м'які сидіння, без заломлень та тому подібного. На черзі асистенти автівки. Багато асистентів, утримання в полосі, коректор фар, режим парковки, старт-стоп та кнопка, аби вас ніде не заносило, а також керування світлом. На черзі мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та багатьма іншими функціями, які вводяться на приладову панель, яка є аналоговою, але тим не менш є екранчик, на який все виводиться. Зараз сідаю та запускаю цей автомобіль для вас.
Я за кермом, ну що ж, запускаю автомобіль для вас. Автомобіль прекрасно запустився. Ще раз показую вам кермо, мультифункціональне кермо. А далі приладова панель. Ось така приладова панель аналогова, ось такий екранчик, на який виводиться багато різної інформації по цій автівці. Жодних помилок, звісно ж, немає. Можете собі побачити пробіг автомобіля, який становить 195 536 кілометрів. Далі мультимедіа. Ось така мультимедіа з екранчиком. Є, звісно ж, навігація, є камера заднього виду. По стандарту є радіо, підключення до телефона через Bluetooth, та будете слухати музику, яку тільки собі забажаєте. Нижче присутній двохзонний клімат-контроль. Налаштовуйте собі температуру, яку вам потрібно. Опускаємось нижче, можемо собі побачити ручник, електронний ручник, є розеточка на 12 вольт та рычаг коробки передач, який говорив, шестиступка. Шестиступка механіка у цьому автомобілеві. Ще нижче, ближче до мене є два підстаканники. Комфортно заїжджаєте на каву, купуєте каву, ставите та їдете по своїх справах. Підігріви сидінь, звісно ж, є у цій автівці, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира, і це ви будете використовувати 100% зимою. Підлокітник є підлокітник, комфортний підлокітник розміщений там, де потрібно, саме під руку. Відчиняю та можете побачити собі ось таку маленьку нішу, а нижче є більша ніша для чогось більш габаритного. Є вихід USB та AUX, а також ще одна розеточка на 12 вольт. Зачиняємо, переходимо до верху. Показую вам дзеркальце заднього виду. Ось таке дзеркальце заднього виду з автозатемненням. А також є ось тут вмикається світло. Працює, лампочки нікуди не поділися. Також козирки з дзеркальцем. Класно, жінка буде задоволена 100%. Зараз з вами будемо переходити до сидінь задніх пасажирів. Оглядати, яка ситуація там, як все виглядає там. Оглядаємо з вами другий ряд сидінь. Дверні карти у хорошому стані, сидіння також у хорошому стані. Є підлокітник, комфорт для ваших задніх пасажирів. Ще вам покажу, яка буде картина перед вами. Ось так все буде прекрасно перед вами виглядати. Будете задоволені, з комфортом їхати з точки А в точку Б. Переходимо далі та оглядаємо багажник автівки. Хоч автомобіль здається маленьким, але місця тут у багажнику достатньо. Великий, великий, друзі, багажник, у який вміститься багато і багато чого. Також є ось таке фальшдно, а знизу ще одне фальшдно під яким лежить багато всякого до цієї автівки. Як я вам говорив, є ось така розетка для того, аби ви могли прогрівати цей автомобіль, а також є насос. Автомобіль уже на транзитних номерах, автомобіль повністю готовий до нового власника. Приїжджайте, переоформлюємо та їдете додому на новій автівці. Далі оглядаємо праву сторону, оглядаємо дверні карти, які є у хорошому стані. Також сидіння у хорошому стані. Досить і досить збережена автівка. Друзі, для вас будете нею задоволені 100%. Також тут дверна карта у прекрасному стані і сидіння у прекрасному стані. Ще пройдемося з вами по торпеді аж до керма. Стильненько, а гарненько. А далі ми зараз оглянемо собі стан лакофарбового покриття, як я й говорив. Зараз візьму у руки прибор та пройдемося цей автомобіль по кузову. Кожен елемент. Прибор, друзі, у руках. Ну що ж, пішли. Оглядати першим. Першим на черзі у нас буде капот автомобіля 103, 114, 91, 102, крило 114, 96, 96, дверка водія 114, 120, 93, 110, 139, переб'ю, 123, з'їхав прибор, 99 по центрі, 120, 120, 121, вище, 100, 105, 105, 82, 95. Переходимо до багажника. 95, 74, 105, 113, 113, 114, 103, 115, 115, 95, 128, 128, 129, 113, 92, 119, 106, 106, поверху, 89, 98, 98, 99, дах автівки, 99, 93, 87. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд лакофарбового покриття, але зараз ми ще заглянемо під капот, оглянемо, яка ситуація там, як виглядає двигун. Двигун виглядає теж непогано, все тут гарно. Навіть сказав би я, виглядає. Двигун виглядає гарно, друзі. Така заводська пилюка, ніяких потьоків мастила, звісно ж, немає. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Що ж там зверху по шумці? Також все у хорошому стані. Шумка на місці, ніде не подерта. І цей автомобіль, друзі, ми можемо пригнати вам будь-куди. Будь-куди, друзі, де ви проживаєте. Або ж приїжджайте до нас у місто Радивиль, оглядайте, дивіться, купуйте та їдьте додому щасливими на такій гарній автівці, на цьому Нісанові, на цьому Кашкаєві. Ще раз нагадую вам про наші Telegram та Viber канали, у яких у нас автомобілі опубліковані у вигляді фотографій. Ви можете собі туди перейти, оглянути кожен автомобіль, автомобіль за автомобілем. Друзі, побачите там характеристики, побачите там вартості кожної автівки. А щодо цієї автівки, друзі, вартість буде нижче у коментарях або ж у описі до даного відео. До зустрічі, друзі, на нашому каналі VaSh CaRs.